Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. На дворі у нас вже екватор осені, тому вектор у нас потрошки буде зміщуватися саме на теплицю з цитрусами. В цьому році є дуже багато роботи, яку потрібно зробити до зими. Я вже почав виносити цитруси на вулицю, мені потрібно абсолютно всю теплицю звільнити. По-перше, її треба гарно прибрати. По-друге, треба обробити противогрибковими різними засобами для входу в зиму. По-третє, за 2 роки, в тому році я цього не робив, за 2 роки всі шви, всі кутки силіконові вже розійшлися через те, що полікарбонат грає під тиском високої температури. Тому в цьому році мені потрібно прибрати повністю весь старий силікон і просиліконити всю теплицю, для того, щоб в цьому році були максимально низькі тепловтрати. Тому що життя в Україні лише дорожче, опалення дорожче, це просто необхідно зробити. За останні 2 тижні я помітив, що що на вулиці, що в теплиці почав з'являтися кліщ. І якщо взагалі пройтися по цьому року, то у мене кліщ був на початку зими, після протравки його не було аж до травня-червня. Потім в травні-червні він лише почав з'являтися, я знову зробив комплексну обробку від цього шкідника. І от аж до жовтня місяця, можна сказати, у мене знову ж таки не було кліща. І зараз він знову з'являється. Тому планується зробити почергову правильну обробку від кліща 4 препаратами, плюс потім ще й актовермом. Тобто по стандартній моїй схемі це керамайто, потім через 4 дні буде сінтак, через 4 дні оберон і через 5 днів ще мальбенкнок. Потім всі ці рослини будуть занесені у теплицю і через тиждень ще оброблені самим легким препаратом актовермом. От таким чином буде обробка проводитися на зиму, щоб взимку цього шкідника не було. І насправді можна сказати, що 2024 рік для моїх рослин видався, мабуть, одним з самих важких. І я, мабуть, вже як наші минулі президенти кажу, що кожен рік важкий, але ми тримаємось. Ні, насправді, от дійсно самий важкий рік, тому що були аномально високі температури. Мало того, що в теплиці все просто горіло, рослини горіли, верхівки просто прям до гілок. Так і на вулиці та сама ситуація відбувалася. А, на жаль, тіні не вистачало для того, щоб повністю всі ці рослини поставити в затінок. І накривати сіткою вже було пізно насправді. Тому зараз, коли я ходжу в теплицю і спостерігаю, як осипається листя, яке було пошкоджене сонячними променями, становиться сумно, хоча я розумію, що це в принципі нормальний процес, коли рослина скидає пошкоджений лист.
Але це не сама велика проблема, яка була в цьому році, насправді, навіть оці критичні температури, це ще було терпимо. Саме більше мене шокувало те, що я 13 років поливав цитруси прямою водопроводною водою. Колись з фільтром, колись без фільтру. І завжди все було чудово. Чому? Тому що в Сумах вода добувається зі скважин, з підземних джерел. У нас вода гарна, її можна пити було завжди. В цьому році я не знаю, що у нас сталося, якість води почала погіршуватися просто катастрофічно і прям прогресивно. Мало того, що через день вона почала йти ржава, так і коли вона була прозора, вона або мала якийсь запах сторонній, або взагалі от я проводив полив, і я на наступний день бачив, що просто здорові рослини через день, через два починали або скидати листки, або починалися якісь хлорози, починалися якісь, може, навіть некрози часткові, то на листі, то на гілках. Тобто це просто був шок в цьому році саме з водою. А це, в принципі, основне джерело, яке необхідне для догляду. Тому добре, що в мене були деякі запаси води з попередніх років, з чистої, класної, якими я зміг поливати і підтримувати здоров'я рослин. Зараз, звичайно, вже рослини поливаються через два фільтри водяних і більш-менш нормально, хоча повністю все одно вода не очищується. Тому, друзі, отака от коротенька передісторія. Сьогодні я покажу вам теплицю, в якому вона вигляді зараз. Покажу її, коли я все повиношу, протравки позаношу і покажу кінцевий вже результат. Тобто це буде результат роботи декількох тижнів. Приємного перегляду. Ось, друзі, власне, як це все виглядає зсередини, по-справжньому, по-чесному. Оце стільки мусора. Частину рослинок я ще не повиносив, сьогодні буду виносити, як я вже і сказав. А оце те, що я виніс попередню передню частину рослинок. Фейхоашки дуже сильно розрослися. Плоди достигають. Небагато в цьому році, але, тим не менш, плоди є. В світі. Коротше, все треба виносити, прибирати тут, силіконити. А зараз, до речі, покажу, як це на вулиці <laughs> все розставлено. Отак. Це все розставлено так полосом для того, щоб було зручно його протравлювати від кліща. Купка рослинок у мене ще тут окремо стоїть у затінку. Про них я розповім у окремому відео трошки пізніше. Частина рослин стоїть під хатою, залишки підщеп.
Далі інжири починають листопадати, вже видно, я їх багато пообрізав до наступного сезону. І ось отак виглядає винесені ще рослини з теплиці. В цьому, ну, можна сказати, що стан гарний, але <laughs> я ж як безпосередньо тут їх бачу, то не дуже той гарний місцями. Ось, наприклад, повністю обсипалось тароко варігатний, верхушка якраз таки після чергового поливу. Ну і так досі ще й не відросла. Хоча ні, ось прирост іде один, але він чисто молочний, його взагалі треба прибрати. А от верхушка лиса залишається. От таким от чином. Продовжуємо далі роботу. Отак трошки ще покажу вам проміжний результат, процес виносу рослинок на вулицю для протравки. Помело Валентину. Нарешті дійшов до того, щоб показати його плодик. Тут у нас і хашимота, і сангвінелі з плодами, і сукрена там достигає вже апельсин. Трошки кантонських є. Не видно так, добре ось. Небагато, але є. От, продовжуємо, зараз вже звільню всю теплицю. Отак виносиш рослини, виносиш. Вони просто займають весь простір у дворі, і ти думаєш, як воно туди все взагалі вміщається. Ну, просто, просто незрозуміло. Це такі конячки. Тобто вже і тут, і тут вже в два ряди стоять. І це ще й досі не всі. Продовжую виносити. Ну от, власне, і все. Всі рослинки винесені. У дворі просто не пройти. Отак все густо-густо заставлено. Ні, мені, звичайно, подобається, як воно зелено стало. Але ну дійсно, ходити майже нереально. Все, починаємо травити, прибирати теплицю. Далі буду ще показувати проміжні результати. Отак, друзі, третій день вже заношу. На початку так ходиш і думаєш, витягнути все за один день важко, капець як важко, так, спина просто надривається, скільки тут 120 горщиків приблизно.
Але потім розумієш, що то ти просто грався, того що потім кожну рослинку треба підв'язати, пообрізати, все потравити, все прополоти. Потім, мало того, що занести, його ще треба розставити так, щоб повністю на всі гілки потрапляло світло. От оце займає надзвичайно багато часу. Плюс до цього всього ще й купа, купа різних факторів типу дощу, холоду і так далі. Тому отак, друзі, вже виглядає теплиця. Це я 3 дні заношу рослини. Саме чисто заношу. Вже протравлені перший раз. Обрізаю, прополюю, підв'язую і розставляю.